Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні у нас закуска з фаршированого перцю. Для цього беремо сир, додаємо до нього сметану, подрібнену зелень петрушки та кропу, солимо, видавлюємо часник. Перець очищуємо і нафаршировуємо готовою масою. Ставимо на півгодини у холодильник. Після цього нарізаємо і викладаємо на тарілці. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та залиште коментар. Хай смакує!